Ну і про фіксацію росіянських злодіянь. Звіт ООН виявив поширені тортури та жорстоке поводження з українськими військовополоненими у Ер Еф. Там зазначили, що сто шістдесят дев'ять із ста сімдесяти чотирьох опитаних полонених повідомили про різні форми насильства над ними, зокрема побиття, електрошок, удушення, імітаційні страти і сексуальне насильство. На Петропавлівській Борщагівці у столиці, це передмістя Києва, вщент згорів автобус. Про це повідомили у Головному управлінні Національної поліції у Київській області. На щастя, ніхто не постраждав. Як попередньо встановили правоохоронці, цей транспортний засіб прямував без пасажирів. Ймовірною причиною пожежі стала технічна несправність. Під час руху водій побачив загорання і встиг вийти з транспортного засобу, йдеться у повідомленні. Далі про фронт і про ситуацію там із втратою Вугледара. З'являються додаткові загрози для Курахівського і Покровського напрямків. Зокрема, небезпека посилилася для південного флангу Покровського напрямку, Невельської кишені і Курахового. Про це попереджає військовий оглядач Денис Попович. Далі, на його думку, ворог намагатиметься перекрити логістичні шляхи у Селідове, щоб змусити наших оборонців відійти від цього міста. Втрата Селідового буде означати можливість для ворога зосередитись саме на Покровську, зазначив пан Попович. Також він зауважив, що ворог відбив певні позиції у Нью-Йорку, а Нью-Йорк – це можливість просуватися на Торецьк. Денис Попович нагадав, що наразі у Торецьку точаться бої у самому місті. Ну і якщо ворог матиме успіхи у Нью-Йорку, тоді Торецьк теж опиниться в скрутному становищі.